Створимо в Скретчі проєкт, в якому наші розумні персонажі будуть вести з нами діалог на тему інтернету. Проєкт називається «Чат-бот по темі інтернет». Зараз переглянемо вже готову версію цього проєкту. Натискаю на зелений флажок, починаю свій проєкт і, звісно, натискаю на кнопку «Розпочати». Після цього бачу, що зі мною вітається мій помічничок, запитує в мене, яку тему ви хочете обрати, на яку тему ви хочете поспілкуватися. Ну, я хочу поспілкуватися на тему «Основні поняття інтернету», тому впишу ось в це поле, яке з'явилося, цифру 1. Підтверджую. Бачу, що мені задають запитання. Я не знаю на нього відповідь, тому в підказках бачила, що треба натиснути в цьому випадку плюсик. З клавіатури натискаю Enter, підтверджую. Угу, з'явилася якась підказка. Читаю її уважно і ще раз спробую відповісти на це запитання. З клавіатури вводжу правильну відповідь. Бачила, що це щось пов'язано з глобальною мережею, всесвітньою павутиною, так? World Wide Web, скорочено. WWW прописала, натискаю Enter. Бачу, що це правильна відповідь. Угу, з'являється друге запитання. Прочитала уважно. Ну, тут я знаю правильну відповідь. Це йшла мова про електронну пошту. Я скорочено пропишу, напевно, що про Gmail, про цей сервіс інтернету. Угу, бачу, що правильно відповіла. Так, мене повертають до головного меню. Тепер я хочу поспілкуватися вже на другу тему «Безпека в мережі». Натискаю тому з клавіатури цифру 2, підтверджую Enter. Масове розсилання кореспонденції рекламного характеру. Знову ж таки, відповідь не знаю, тому поставлю плюсик. Натискаю Enter. Бачу, що в мене з'являється підказка, я її уважно читаю і тепер готова відповісти правильно. Пишу з клавіатури українською мовою слово «спам», підтверджую Enter, бачу, що я справилась добре. Угу. Другого запитання не з'являється, тому що на цьому моменті друге запитання в розділі «Безпека в інтернеті» вам треба буде запрограмувати самостійно. Для того, щоб це зробити, треба уважно переглянути інструкцію і на основі інструкції за аналогією створити вже друге питання, яке буде з'являтися на цьому місці. Зараз я ж хочу вийти зі свого проєкту, натискаю «Вихід».
Бачу, що в мене зникли всі спрайти. Якщо хочу почати цей проєкт спочатку, знову натискаю на зелений флажок, і все починається заново. Отже, цей проєкт краще розбити на декілька частин, на декілька етапів. Першим етапом ми оберемо всі спрайти, які будуть приймати участь в цьому проєкті. Для цього я створюю новий проєкт. Котик мені не знадобиться, я його видаляю. І починаю створення спрайтів зі своїх кнопок. Кнопка буде «Розпочати» і друга кнопка виходу. Ці кнопки я можу знайти в бібліотеці спрайтів, тому я натискаю на бібліотеку, чекаю завантаження і чекаю кнопки. Я оберу ось цю, тому що вона мені подобається, ви можете обрати будь-яку ось цих трьох. Обрала я її. Зараз вона з'явиться на сцені. Я хочу її трошки налаштувати. Переходжу в образи. Бачу, що тут за замовчуванням два образи. Один з них я видаляю. І тут пишу, створюю текстове поле і пишу слово «розпочати». Так, це я роблю іншим кольором, нехай буде просто білим. На синьому фоні білий буде добре видно. Переношу цей текст, щоб він мені стояв приблизно посередині. Так, мені підходить. Переходжу в код для цього спрайта, називаю цей спрайт кнопка в лапках «Розпочати» і змінюю її розмір, тому що вона занадто маленька. Поставлю розмір, приблизно 300. Це занадто велика. Тоді 200 спробую. 200. Добре, мені подобається, трошки її зараз перенесу. Першу кнопку створили. Друга кнопка в мене буде такої ж форми, тільки з іншим написом. Тому я дублюю зараз цей спрайт. В мене з'являється ще одна така кнопка. Я переходжу в її образ. Замість слова «розпочати» пишу слово «вихід». З клавіатури «вихід». І щоб не переплутати ці кнопки в процесі виконання проєкту, треба краще якимось іншим кольором зафарбувати. Тому переходжу в інструмент «Заливка», обираю заповнення, нехай буде червоне, щоб ми добре бачили, що це вихід. І ось цю зовнішню частину кнопки я зафарбую в більш темний червоний колір. Вихід. Добре, переходжу знову в код цього спрайта. Називаю вже його не розпочати, а вихід. Кнопка «Вихід».
І розмір занадто великий, мені для виходу не потрібно. Я можу випадково на неї натиснути, тому нехай буде розмір 80 приблизно. Угу. Добре, ну розташую її приблизно десь ось тут. Наступний спрайт, який мені знадобиться в цьому проєкті, це текстовий напис. Якщо ми подивимося уважно сюди, почнемо все спочатку. Бачимо, що нам потрібен спрайт для тексту чат-бот по темі інтернет. Переходимо в наш проєкт, малюємо новий спрайт, обираємо текстове поле, пишемо чат-бот на тему і в лапках з великої літери інтернет. Інтернет. Далі обираю колір заливки, який мені подобається. Ну, хай це буде помаранчевий. Роблю шрифт більшим і розташовую ось десь приблизно. Дивлюсь на сцену, як воно буде там з'являтися. Переходжу знову в код. Називаю цей спрайт назва 1. Створю ще один текстовий спрайт. Знову натискаю «Малювати новий спрайт». Обираю текстове поле. І зараз зайду в вже готовий проєкт, щоб побачити, що після того, як ми натискаємо на кнопку «Розпочати», тут написано «Оберіть тему для спілкування». Перша тема – основні поняття інтернету, друга – безпека в мережі. От саме такий спрайт ми зараз і створимо. Пишемо «Оберіть тему для спілкування». Це буде одне текстове поле, ми обираємо для нього розмір. Можемо зробити трошки більше. Оберіть тему для спілкування. Створюємо ще одне текстове поле. 1 крапка. Основні поняття інтернету. Слово інтернету ми ставимо тут курсор, Enter натискаємо, переносимо на другий рядочок, для того, щоб тут було місце для ще одного напису. Зараз для цього напису ми оберемо інший колір шрифту. Наприклад, зелений нехай буде. Ви обираєте той колір, який вам подобається найбільше. Основні поняття інтернету. Трошки я хочу, щоб він був яскравішим і темнішим.
Приблизно такий. Так. І створюю третій напис 2, 2 крапка, безпека в мережі. Мережу. В мережі я теж переношу на другий рядочок і обираю колір заливки. Ну, в мене нехай буде фіолетовий. Ну, приблизно ось такий. Розташовую так, щоб вони були приблизно на одному рівні, ось ці два написи. Так, ось такий вигляд буде мати мій четвертий спрайт. Я вручну трошки зараз переношу, налаштовую приблизно ось так. Тепер ось тут називаю цей спрайт назва 2, переходжу в код і створю тепер п'ятий спрайт, це буде моїм персонажем, з яким ми і будемо вести наш чат. Цього персонажа треба завантажити з комп'ютера, він зберігається в файлі з назвою Sprite Chatbot. Бачу, що спрайт додався. Ми називаємо його, змінюємо назву, це буде нашим помічником, тому називаємо його помічничок. І, звісно, трошки змінюємо розмір, тому що він занадто великий. Приблизно 50 ставлю розмір і виставляю ось приблизно на цьому місці. А для того, щоб назви не наїжджали один на одну, я зараз трошки їх опускаю, розташовую їх ось так на сцені. І залишилось трошки зафарбувати колір нашого тла. Бачу, що він зараз в мене білий, а я хочу, щоб в мене він був жовтеньким. Отже, я переходжу в тло, натискаю на вкладку тло і обов'язково змінюю формат, переходжу в растровий формат. Після цього я зможу обрати інструмент заливка, обрати колір, який мені подобається. Він повинен бути світлим, цей колір, для того, щоб він не заважав бачити наші написи. Я хочу, щоб в мене був, наприклад, такий світло-світло-жовтим мій фон. Так як в мене обрано інструмент заливка, я зараз натискаю просто на моєму фоні і бачу, що на сцені також тло змінилось на жовте. Я називаю це тло чистий фон. На цьому перший етап завершено.
В другому етапі ми налаштуємо наші спрайти для початку проєкта і для його закінчення. Обираємо перший спрайт, кнопку «Розпочати». При натисканні на зелений флажок ми повинні її бачити, цю кнопку, і вона повинна бути розташована приблизно в центрі екрану. Отже, ми налаштовуємо її відповідно, щоб вона стояла в потрібному нам місці. Після цього переходимо в групу команд «Рух». Тут вже відповідні координати підлаштувались. Обираємо команду «Перемістити в X і Y» відповідний. І обираємо команду, яка дозволить нам бачити цю кнопку, а це команда «Показати». Цей код буде виконуватись після натискання на зелений флажок. А отже, в подіях обираємо, коли зелений флажок натиснуто. Це перша подія для цього спрайта. Друга подія. Що ж буде відбуватися, коли ми на цю кнопку будемо натискати? Отже, подія, коли спрайт натиснуто. А що буде відбуватися, так це наша кнопка буде оповіщати всі інші спрайти в нашому проєкті, що гра почалась. Отже, обираємо команду «Оповістити», створюємо нове повідомлення і називаємо його «Розпочати гру». Натискаємо «Гаразд». І після натискання на кнопку, окрім оповіщення, також ця кнопка повинна сховатися. Ми її вже не повинні бачити, тому обираємо команду «Сховати». Тепер переходимо до спрайту номер 2 кнопка «Вихід». Як же буде працювати вона? При початку нашого проєкту, а отже при натисканні на зелений флажок, кнопка «Вихід» її не повинно бути на екрані. Ми не повинні її бачити на сцені, тому обираємо команду «Сховати». Після того, як ми зловимо ось це повідомлення, другий спрайт, він зловить повідомлення «Розпочати гру». Подія, коли я отримую розпочати гру, моя кнопка покажеться на сцені. Обираю команду «Показати». Знову ж таки, я хочу, щоб ця моя кнопка «Вихід» завжди з'являлась, приблизно ось на цьому місці. Отже, додам координати її розташування.
Після того, як ми натиснемо на кнопку «Вихід», а отже, тут подія буде, коли спрайт натиснуто, ця кнопка повинна оповістити всі спрайти, що гру завершено. Отже, обираємо команду «Оповістити», створюємо нове повідомлення. Гру закінчено. Натискаю «Гаразд». І після цього кнопка повинна зникнути з екрану. Отже, додаю команду «Сховати». Так, тепер в нас з'явилась подія «Гра закінчена». Цю подію краще додати і до нашої першої кнопки. Знову переходжу на перший спрайт. В подіях обираю, коли я отримую гру закінчено. Також обираю команду «Сховати». Тепер перевіряю, як будуть працювати ці дві мої кнопки. Натискаю на зелений флажок. Бачу, що кнопка «Вихід» зникла, кнопка «Розпочати» є на екрані, так як і потрібно. Далі натискаю на кнопку «Розпочати». Вона зникає, але з'являється кнопка «Вихід». І тепер натискаю на кнопку «Вихід» і бачу, що вона зникла. Добре. Тепер знову вручну показую ці спрайти, натискаючи на потрібну мені кнопку «Показати». Переходжу до програмування свого третього спрайта. Назва 1. Назва 1 – це в нас чат-бот на тему інтернет. При натисканні на зелений флажок ми повинні бачити цей напис. А отже, коли зелений флажок натиснуто, команду додаємо «Показати». Після того, як в нас розпочинається гра, цей напис зникає. Початок гри – це в нас знаменує оповіщення. Коли я отримую розпочати гру, мій напис повинен сховатися. І коли ми закінчуємо нашу гру, в подіях обираємо гру закінчено, ми також на всякий випадок ховаємо ще раз наш спрайт. Також тут підлаштовуємо вручну спочатку, де цей наш спрайт буде розташований на сцені. Я перенесу його трошки вище поставлю. І, відповідно, ось в команді координат підлаштувались потрібні мені координати. І я додаю ці координати ось в це місце. І перевіряю тепер, як будуть працювати вже три спрайти. Зелений флажок натискаю, кнопку натискаю і ще раз кнопку натискаю. Поки все правильно. Переходжу до четвертого спрайта під назвою «Назва 2».
Це в нас ось такий напис. Оберіть тему для спілкування, основні поняття інтернету і безпека в мережі. Отже, при натисканні на зелений флажок ми спочатку не повинні бачити цей напис. А отже, коли зелений флажок натиснуто, ховаємо напис. Після того, як гра вже розпочинається, коли я отримаю розпочати гру, ми координати підбираємо розташування. Для цього спочатку вручну цей спрайт, зараз в мене трошки не виходить, переносимо цей спрайт в потрібне нам місце, щоб було гарно видно. Воно було приблизно зверху посередині. Угу. Тепер обираю координати, переміщаю в потрібне мені місце і обираю команду «Показати». Тепер ми вже повинні бачити наш напис. Далі, коли ми отримаємо, що гру завершено, гру закінчено, ми також ховаємо цей спрайт. Перевіряємо. Натискаємо на зелений флажок, натискаю на кнопку і натискаю на цю кнопку. Поки все працює справно. Тепер переходжу до п'ятого спрайта, до свого помічничка. Коли ми натискаємо на зелений флажок, спочатку ми його не повинні бачити, а отже додаємо команду «Сховати». Після того, як гра розпочнеться, і мій помічничок отримує повідомлення «Розпочати гру», він з'явиться, причому приблизно ось в цьому місці на сцені. Тому додаю координати і обираю «Показати». Після того, як отримаю повідомлення, що гру закінчено, знову ховаємо наш спрайт. Перевіряємо тепер, як це буде все працювати. Натискаю на зелений флажок, натискаю на кнопку «Розпочати», натискаю на кнопку «Вихід». Початок і кінець гри ми запрограмували правильно. А отже, другий етап завершено.